Друзі, мир, мирні угоди, перемовини на Алясці, перемовини завтра в Америці Зеленського з Трампом. Це все те, де не говорять про нас з вами. Друзі, я хочу говорити сьогодні про те, про що вони не говорять і говорити не будуть. Про нас з вами, про наші з вами проблеми, про наших дітей та онуків, про хлопців та дівчат, які загинули, які в полоні, які воюють. Про них мови не йде. Мова на перемовинах. Хочемо забрати, хочемо відняти, ми не будемо віддавати. Так звучить така риторика. Ми не будемо віддавати. А що ви не будете віддавати? А, території. Мова йде за території. Мова йде за ресурси. А чому мова не йде за людей? Ну чому мова не йде за тих хлопців, які сидять сьогодні в окопах? Чому сьогодні ніхто не говорить про те, що сьогодні, вчора і завтра хлопці і дівчата будуть сидіти в окопах, вони будуть гинути, втрачати здоров'я? А чому про це ніхто не говорить, друзі? Ми з вами так загралися, що в інтернеті обговорюємо питання. Ми цю територію не віддамо. Ми будемо це тримати. Ми не... Яка Запорізька атомна станція? Ні в якому разі. Донбас не віддамо, Крим не дамо. А мене це бісить уже, розумієте? Мене це бісить, тому що виродки, які сидять отут, розказують за Крим наш. Ми повезли дітей на змагання, а вони були від Севастопольської е, федерації боксу. Так а на чемпіонаті України сказали, такої немає. Хоча вона є, є голова, вони ж так, вони в Києві, вони не в Криму, бо там Крим же ж окупований. А казалось, ні, немає. Поняли? Для чиновників немає ні Криму давно, ні Луганська, ні Донецька. Вони нас розводять, тому що вони хочуть тримати те, що навіть їм ніяким боком не належить, але вони хочуть мати вплив на це. Розумієте? Як цар Петро Перший чи будь-який інший, вони завжди говорили цар Москви. Ну, далі там вже не було, але вони і Литви, і України, і Русі, і всього. Він не управляв всім, але він хотів всім управляти. І в нас сьогодні всі такі там позбиралися, всі всіми, і Трамп хоче управляти, і Путін, і Зеленський, всі хочуть управляти. Підождіть, ребята, а де ми? А де ж люди? Тому моя, моя пропозиція, друзі, до вас. Не говоріть про території.
Говоріть про людей. Скільки втрачено людей за ті території? Скільки ще буде втрачено? Хай нам цифри озвучать, по-перше, щоб ми потім зрозуміли. Наші, не наші, потрібно, не потрібно. Ну, ви скажіть батькам, чому сьогодні не говориться, що ми не будемо віддавати своїх синів та дочок на смерть? Ні, вони кажуть, ми не будемо віддавати території. Підождіть з територіями. За дітей, за людей, за синів і дочок кращих в Україні. Чому ви не говорите сьогодні, що ви не будете їх віддавати на смерть, а ви їх віддаєте зранку до вечора? В чому там, що з вами? Що робиться там? Тому я хочу, щоб ми про це говорили і вимагали від влади, щоб на перемовинах говорили про нас, про наших дітей, про онуків, про майбутнє, а не про території. Ви з тими територіями з ума зійдете скоро і нас зведете. Мало того, що ви з ума зійдете і нас зведете, то ми, ви ще й виведете українців всіх з України. І кому будуть потрібні ті території? От чому зараз питання, друзі. Тому всім миру, добра.